Всім привіт з Ірландії. Боже, тема невичерпна, декілька просто от ще хвилин. Але спочатку не по темі. Слухала Гордона і цю всю розмову про акул, які, про акулу, яка зжерла росіянина, і про реакцію нашого суспільства. І Гордон привів приклади такі, що ну, в сорок третьому люди теж раділи би, які страждали, що німця якогось там зжерла акула. А ось коли німці полонені, голодні йшли по Москві, то їм їх пожаліли, дали їм хліба. І це є різниця, це нормальна реакція, бо в сорок третьому ворог ще знущався з радянського суспільства, радянських людей, нищив, вбивав, не був переможений, а вже в сорок п'ятому він був переможений і тоді його пожаліли. Тобто реакція абсолютно нормальна. Так, стосовно коментаря про те, що багато українців працюють. Я хочу сказати, що це абсолютно, ну, так і є. Не подумайте, що я з вами сперечаюсь чи вам не довіряю. Тут є тонкощ, тонкощ така, тонкощі, ну не знаю, як сказати, не буду <laughs> перезаписувати. Ну, така от така деталь, яка, ну, і я права, і ви праві, покаже, ну, всю ситуацію. Я, бо я, мене взагалі коментарі і якісь там відео, вони мене змушують замислитись. Коли я приїхала, мені так було погано в Ірландії, що я запитувала, вибачте, в мене на двері відкриті, я навіть не закрила двері сьогодні. І от, о, отак от краще. Так ось, коли я приїхала в Ірландію, то в мене, ну, мені було так погано, що я запитувала всіх людей, за скільки вони вивчили мову і чи подобається їм жити в Ірландії. І от були люди з Латвії, з якими я спілкувалася, які вже не хотіли навіть як туристи повертатись в Латвію за десять років, і яким тут було добре. Коли я питала, там, ну, вони важко тут працювали, на будівництві чоловіки працювали, жінки там в магазині працювали. Ну, в такому, що треба бігати, бігати в бучасі. І, ну, тобто, життя не казка. А я сиділа вдома на той час. І от я їх запитувала, вони кажуть, що всі це до побачення, я б не хотів повернутися, я б не хотіла повернутися. Я питала, що ви робили в, в Латвії?
І вони казали, що а ми, там, ну, чоловіки, чоловік казав один мені, там, я мив машину, я працював на будівництві. Ніякого приниження тут нема цієї професії. Я хочу сказати, що є безліч людей, і українці, і не українці, в яких хороша професія для переїзду. Ну, а якщо ви викладали в університеті, а кандидатський мінімум ви склали іспанську. До речі, я знаю таку людину, іспанську складав. Ну, він трошечки. І от він викладав в університеті, він фізично не працював. І він приїхав, і англійської нема. В яку він, він не може бути е, ні шефом, він не може бути перукарем, косметологом, а, сварщиком. Він не має професії в цій галузі. Бо якщо ти навіть професор, тебе автослесарем не возьмуть, бо ти не вмієш нічого. І мови нема. Тобто він не може, а яка треба, яка мова треба, щоб викладати, публічно виступати англійською? Ви уявляєте собі, скільки це років? І е, людина, яка повинна бути е, навіть не офіціантом, а мити посуд важко, там чоловіки з ним миють. І він не розуміє, що йому хочуть, і не може сказати, захистити себе. От як він буде почуватися? Ну добре. Яке це приниження, як йому боляче, як змінила війна його життя. Подобається йому Україна чи ні? І це не тому, що він ледащий. І от я вам, коли я вам розказую про людей, які не працюють, переважна більшість з них це офісний планктон. Тобто вони сиділи, фізично не працювали. І потім вони опинились в світі, в якому вони повинні працювати так важко, в них немає професії. Коли ти дивишся, от, наприклад, коли я дивлюся, що мені треба публічно виступати, як я там на партійних зборах це робила, чи писати папір, як я робила це в адміністраціях районній і обласній, я думаю, боже, я ніколи не довчу. Я ще глуха і сліпа в англійській мові, і ледаща. І, і професії нема, і фізично я не працювала. І от, наприклад, є там, є люди, які відчувають отакі от приниження і кажуть, ну, дівчина, яка в мене жила, в неї своя фірма була в Україні, все було добре. Вона, ну, перелякалась дуже, що обстрілюють, що гинуть поруч люди. Перелякалась і приїхала. І вона каже потім, коли вона прийшла, ну, трошечки до тями, вона сказала, я не буду прибиральницею. Ну, а якщо чесно, її б не взяли. Бо коли я <laughs> першу роботу свою мала, Я стояла на карвері, і мені пообіцяли, що я просто буду накладати там овочі і картоплю, а м'ясо буде різати француз. А е, виявилося, що мене поставили на десерт, і я повинна робити панкейки, англійська погана, всі мені, мене шпиняють ірландці, бо їм, їм боляче, що людина, яка не знає англійську, декілька фраз знає. Моя англійська була на рівні, от я приїхала і кажу, бо кандидатський мінімум, який я складала, це було, я назавжди запам'ятала, ем, на артиклі я вправу зробила, і я зробила на, я зараз вам її зроблю, добре. І я перекладала і читала текст про передачу з психологом на якомусь, я вже не пам'ятаю, радіочанал. І тобто, ну це було такий простий текст. А коли перед цим я з репетитором а, вчила і читала текст з психології, не текст, а книгу «Біхевіоралізм», поведінкова психологія, то він був в шоці, казав: Катя, Боже, ти не складеш ніколи. А, ти читаєш швидко, і коли тебе будуть зупиняти, ти, вибачте, вдупити, ти читай швидко теж. Не слухай їх. Ну, це єдиний проблем, єдиний момент, коли ти зможеш скласти. Ну, добре, мені так пощастило. Так от. І я приїхала, і от перша, коли вони загубили мій багаж, я сказала: my bag not tomorrow. It's mean I can't believe my bag will return it tomorrow. Тобто я просте речення не могла сформулювати. І от я завчила декілька фраз. Can I help? What do you want? You want pancake with ice cream or with sugar? І з тим я пішла працювати. Панкейки я не вмію робити. Мені сказали: замітай, прибирай після цих свиней. Я однією рукою замітала. І мені було так важко дванадцять годин на ногах, бо я не працювала фізично, що я ледь там не помирала. Як побита собака приходила. Я вам відверто кажу, і що ж в мене все шпинять, а я, ой, вибачте, вибачте, я не знаю вашої мови. Так мені сподобалося, мені не сподобалось. Тому я можу зрозуміти тих людей, які відчувають приниження. Знаєш, приїхали, мови не знаємо, вмі-, не вміємо нічого робити. Якби я хотіла іммігрувати, то я б отримала іншу спеціальність, ну, дотягнула до якогось <clears throat> середнього рівня. Ну, і мову трошки підвчила. Бо легше, коли ти не так, не лекції читаєш англійською мовою, а легше, коли, я думаю, ти щось там робиш, вмієш робити, в ательє шиєш, і шиєш, і трошечки знаєш мову і вчиш поволі. М?
Це польське слово. От що я мала на увазі. Тому і ви праві, і я права, що багато людей, які офісний планктон, не можуть влаштуватися. І вони в такій фрустрації вже перебувають багато часу. Все, що я хотіла сказати. Ну, ще може буде доповнення, ще десять відео. Ну, ви в мене надихаєте, <laughs> шановні, надихаєте. Не ображайтесь на мене, я непогана людина. Якщо вам здається, що я пихата, вам не здається. Все купила з водою, багато води і мінеральна вода, ну тобто вона дорожча. Лотерейний квиток, це все коштувало мені сорок три євро. І ну, з дорогого тут справді ягіди. І я ну, думаю, що тут можливо, можливо буде бізнес такий, такий цікавий, що коли ти вирощуєш просто ягоди. Чиї це ягоди, я не знаю. Мені здається, що це бренд. <laughs> Я не знаю, як сказати, фірма. Я думаю, що це Німеччина. Виправляйте мене. Коштує чотири євро триста грам. Щось мене потягнуло, раніше такого не дозволяла. Це теж майже чотири євро триста грам. Чек я не взяла, ну повірте мені. Ну, як завжди. Все лосось, кава. Ну, воду я не притягнула. Ну, повірте, вона в мене є. Так що всім приємного. Я зараз голодна, наїмся цього всього. Ну, я маю на увазі трускавок, які полуниці, і е, малину.